Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні ми будемо будемо з вами малювати акварельними фарбами такий ніжний, ну, такий майже весняний пейзаж, де ще буде сніг, але він буде танути. І я тут, бачите, заздалегідь дуже легенько олівцем накидав е- малюночок. То уж звиняйте, хто ну, хоче що, бачити поетапно, як виконувати малюнок, ви, ви зараз будете бачити, як я буду це робити пензлями вже і фарбами. Тому що, ну, просто, ну, якщо я буду дуже сильно натискати на олівець, то його буде дуже видно. Це, це, до речі, одна з умов, як необхідно працювати, як необхідно робити малюночок при акварельній роботі, щоб не було видно олівця. Я б взагалі би не робив ну, этот малюнок олівцем. Ну ж так. Так, зараз будемо ми працювати в техніці по, по сухому. Не по, не по вологому, а по сухому. От, дивіться, значить, на палітру зараз я беру синеньку фарбу, синій кобальт і розвожу його водою на палітрі. Дуже сильно водою розвожу. І дивіться, прокладаю от такі от моменти. Тут от відсвічую, воно так трохи. От. От таким чином. А тут беру жовтеньку водичку або охру. І така ледь-ледь жовтенька водичка. Бачите, я, я думаю, вам видно, як змінюється колір трошки. Такий він якби від холодного йде до теплого. От. Бачите, це я роблю на палітрі. Е, ну так, розчиняю фарбу водою. І таким, який йде у нас перехід. Тут воно відблискує, але потім буде видно, коли воно підсохне. І зараз, поки тут воно вологе, я зроблю на снігу тінь, отут нижню, на цьому сугробі. Я додаю ось трошки фіолетового і знов таки водичкою розчиняю, але так обережно, бо зараз буде розтікатися. Бачите? Так зараз потече трошки, але це мені навіть буде на руку. Так, тут і ось тут. Якщо вам хочеться щось зайве забрати, то ви можете взяти так пензликом і промакнути. Тобто це зайве можете забрати. Наприклад, тут мені оцей потьок, там, де він розтікся, так, мені він подобається, я його залишу. Тепер я можу цим же, ця тінь у мене буде і тут іти на, на оцьому на снігу, ось на шматочку снігу, який тут так у нас буде у воді лежати. От. І десь там іще у мене отут тінь така буде. Так, ну в принципі з цим кольором я попрацював. Тепер, поки ще тут волога, я можу взяти оцю таку жовтеньку водичку і прокрити отут на цьому снігу теплий-теплий якийсь такий відтіночок. Бачите? Дуже ніжно. Бачите, як я працюю на таких, на, на таких тонких відносинах. От. Не поспішаючи. Так, далі я так тут коричневий з охрою розвів і чуть-чуть синеньким. Ось отакий колір. Коричневий охра, синенький. Ось він пішов такий. Це такий якби талий лід. От тут. А це ж, де я от білим залишаю, то буде вода. Я потім її зроблю, коли підсохне тут у нас. Так. Але лід. Тут оце у мене буде сніг білий, але я зараз його ж також, я зроблю його теплим тут. Ось тут зроблю такою теплою водичкою. Це я взагалі залишу білим. От. А сюди я перейду знову якимось холодним. От. Ось. Така блакитна водичка. Майже блакитною водичкою, бачите, працюю. Тобто це ми все робимо на палітрі. Зараз показую вам, бачите, тут все отак у мене е, так ріденько, воно у мене все розчинено. Тобто розчиняємо фарби не, не на бумазі. Не, ну, це, я думаю, вам зрозуміло. Так, тут, так, тут взагалі я візьму трошечки чорного, додам в цей синій, вийде такий якийсь холоденький сірий. І я тут прокрию оце місце таким холоденьким сірим. Дуже часто запитують, як робити сірий, ну, відтінок в акварелі. Деякі навіть кажуть, що а що там робити, він готовий є. Бо, бо є такі фарби, ну, переважно шкільні фарби акварельні, де вже є готовий сірий, але я кажу, не використовуйте його, бо там вже є білий. А білий в акварелі, він мутний, він мутить колір. Тобто, ну, прозорості нема. От. Дуже просто зробити сірий в акварелі. Ви берете чорний, роз, е, розчиняєте водою, ну, пев, е, тільки ви е, вирішуєте, наскільки ви його розчиняєте. Тобто хочете, щоб сірий був такий ніжний-ніжний, значить багато розчиняєте водою. Якщо такий сірий насичений, то менше води.
Хочете сірий, щоб був якогось відтінку, додаєте до цього чорного ще якийсь колір. Тобто, от, наприклад, якщо чорний ви, ви змішаєте з зеленим, буде зелено-сірий якийсь відтінок. Все дуже просто. Тут знову, бачите, ось водичка у мене, ось я показую, ось бачите, водичка, отака у мене вона тепла. Я нею прокриваю ось тут сніг. Там десь на сонці він такий, як тепленький, такий хай буде десь. От. Добре. Тепер я зроблю, ну давайте спробуємо, проекспериментуємо. Ну як, не проекспериментуємо, а використаємо ще одну таку техніку, тобто можна їх поєднувати, це по вологому і по сухому. Зараз я зроблю, наприклад, дальній сніг, дальній ліс я зроблю по вологому. Для цього я беру великий пензлик, щоб я міг одразу е, змочити так, як треба. От. І зроблю зараз дальній. А, і тут ще у мене буде дерево, то я ще і тут намочу. Отак. Тобто я намочую там, де у мене буде, де, де, ну, де я хочу, де мені це е, е, значить, е, буде потрібно. І даю, щоб водичка трошечки все ж таки впіталася, але ну, недовго, да, там десь хвилину, максимум пів. Пів хвилини, максимум хвилину. І яка умова тут зараз? Умова дуже проста. Ви, коли додаєте фарбу зараз, ви вже води туди менше додаєте, бо вода вже там є у папері. Тому е, будьте тут обережні. Тобто, якщо буде багато води, то буде, колір буде не таким насиченим. Бачите, ще може ранувато, але ось я от роблю такі моменти. І, наприклад, трошечки знов таки якогось теплого кольору. Зараз додам якусь охру туди, але тож дальній план, дуже сильно таких теплих не потрібно кольорів. От, бачите, такий якийсь сірий. От, і отак, і отак я е, якби так розмурхую цю фарбу, бачите, і вона розтікається як мені треба. Ну, от, якщо вам цей зараз теплий жовтий не дуже подобається, ви можете його, поки не пізно, десь так завуалірувати, розбити таким якимось холодненьким. От. Тому що можна ж і не вгадати. Так. Тобто, поки фарба у вас іще волога, ви можете її рухати. Можете її рухати. Так, тут такий якийсь прям сірий. Дамо сірий колір. От. От таким чином. А, і тут у нас же буде ще дерево, буде е, така, якби, е, Дерево, така якби крона буде дерева, ну, такі голі гілки, але вони будуть такі якісь коричневаті, то я от так само тут зроблю. А потім, коли воно підсохне, я зроблю небо. Навіть якогось олівкового додам отут. Ну, хай буде. Щось таке олівкове. От. Отут мені подобається, як воно затекло, хай так і залишається. Можливо, тут якісь зараз зроблю такі сірі моменти. От. Все це на відчуттях ваших. Тобто, як ви бачите, от, наприклад, вам ця пляма подобається, ви її залишаєте. Не подобається, ви її рухаєте. Тобто все дуже просто. Але ж ви бачите, як... О, от, треба убрати цю капелька, вона капнула. О. Але ви бачите, я не роблю таких рухів різних, отаких, не розмазую нічого. Тобто я, ну, так от якби граюсь пензликом, граюсь. Не більше. І от тут зараз хочу дати натяк на стовбур нашого дерева. Бачите, але дуже обережно, бо воно все зараз може розтікатися, ну, так сильно, скажімо. Ну, хай так поки. Можливо, цей тут я трошки приберу зайве. Візьму тонюсінький пензлик і спробую зараз тонкі якісь лінії зробити. О, поки не виходить. А, ну ось виходить щось таке. По, ну, вологому, бачите, щоб воно було більш обережніше, такі лінії були, не, не товсті. Бачите, води я беру вже не так багато, бо там вода вже є. Тобто фарба у мене вже розтікається. Якщо я буду ще воду додавати, то вона буде взагалі-то розтікатися ще більше. А потім, коли підсохне, можна буде щось там тонким, більш чітко проробити. Ну, тут так розтіклося, хай собі розтіклося, може то тінь якась, а потім буде видно. Так, залишається у мене це. Поки тут працював, у мене тут все підсохло, я можу зробити зараз воду. Можу зробити воду. <clears throat> Бачите, так працюють акварелю, продумують наперед і якби як, як сапери, от я сказав би так, дуже обережно. Ну, колір води тут у мене буде такий індіго. Якщо у вас такого немає, можна там чор, чорний з синім змішати. Ось дивіться. І ось роблю такий темний, насичений колір.
Так, тут є. Наприклад, тут я хочу зробити відбиття від, від, ну, зараз я тут закінчу, тут в цьому місці. От. Тут я хочу зробити, і тут я хочу зробити відбиття. Зараз це необхідно робити швидко. Так, і дивіться, поки воно вологе, я беру тут і промакую. Бачите, отаким чином. Промакую, у мене від, відбиття буде від цього снігу. Тут буде відбиття і тут буде відбиття. Тобто, поки воно вологе, я можу це зробити. Дуже легко, безболісно для, для, наш, ну, для листа. А там мені, наприклад, ну не треба, воно там далеко, але я хочу зм'як... пом'якшити цей перехід, щоб він не був таким різким. Щоб тут було різко, різко, а там було вже не так різко. Я забираю. І тут я трошки тінь на цьому снігу роблю насиченішою. Чуть-чуть. Отаким чином. І тут чуть-чуть насиченішим роблю. О, бачите? І вже веселіше наш сніг стає, більш такий об'ємний. І далі можу рухатись. Далі можу рухатись по воді. Е, знов таки моє індіго. Можна з якимось іншим моделювати кольором. Так. А, ну там прям дуже таким можна було би пом'якше. Ну, зараз подивимось. Така пляма не дуже, ладно. От так. Ми трошки її тут разнообразимо трохи цю пляму. От так от ми зробимо. А тут за- залишу і ще чимось прикрию. Може там іще сніг якийсь лежить. Мало ли. От Такі корективи можуть бути по ходу роботи дуже легко, їх, їх ну, виникають вони. Це вже робиться за вашим рішенням. Ви, наприклад, бачите, що вам так буде вигідніше з художньої точки зору. То там десь можу затемнити якусь тінь, покласти. Бачите? По сухому вже це роблю. Ось, так. Ну і тепер я почекаю, коли воно підсохне тут. І мені треба буде дещо ще зробити. Таке лесування. Бачите? Тобто я використовую зараз аж три техніки. Е, е, по сухому, по, по вологому використав, а ще мені небо треба зробити буде. І лесування ми ще зробимо. Де, десь. От. Зараз будемо робити небо. Я просто міняв водичку. От. Я взяв, бачите, ін, ну, взяв індиго і синій колір, кобальт, змішав їх, розчинив водичкою. Тобто небо у мене повинно бути все ж таки насиченіше, ніж е, сніг. Це, ось я так вирішив, що буде. І ось дивіться, верхівка дерев. Там я взагалі-то тут хочу, щоб така якась була біла верхівка, що, ну, що, ну, що там ще є такі дерева, де ну, ще сніг лежить на них. А тут, от бачите, я прокриваю цим кольором. Кольор, бачите, ну, такий е, світліший, ніж тіні на снігу, і темніший, і насиченіший, ніж сам сніг, а вже ж. Бо, ну, щоб не... Хоча бувають і ситуації, коли сніг, е, коли і небо, і сніг майже однакового тону якби зливаються, так, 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 також так буває. Ну. Так, ну, в принципі, тут все, можна тут трошечки додати, але дуже обережно. Дуже обережно. Як би так розбити цю пляму так трошечки якимось, якоюсь такою напівтінню. І тепер я можу взяти, е, ага, ну там ще не підсохла вода. Я зараз хочу зробити дещо з деревом, е, уточнення зробити. Я зараз беру умбру темну, натуральну. І хочу дерево, воно це дуже темне. Трошки більше води, щоб вона не така була темна. І дерево у мене буде як домінанта, як такий центр буде композиційний в картині, в пейзажі в цьому акварельному. І я промодельовую гілочки, до речі, ще вогкуваті. Ця пляма розтікається де-інде гілочки, ну це мені навіть на руку.
От. Бачите, тобто тут я по сухому маю змогу е, конкретніше робити малюнок, тобто приділяти увагу графічним якимось моментам. Але дуже сильно тут от этими гілочками не, ну, не захоплюйтесь, бо воно може бути занадто вже. Тобто необхідно це відчувати і вчасно зупинитися, я би так сказав. Можливо, десь тут уже я і намудрував. От. Нічого. Я ще тут акцент якийсь дам такий. Кудись таку гілочку запущу, цю, цю гілочку. Хай вона третя буде отак. Ну, якось так. І оцю хочу тут дати таку, як тінь. О, така як тінь на дереві знизу, така буде йти. От так. О. Там ні, ніяких стовбурів я робити не хочу. Хай так і залишається, воно ніжно, м'яко. І тепер лесування. Що це я хотів зробити лесування? Я тут воно вже зараз... А, ні, ще не підсохло. Чекаємо, значить. Тоді почекаємо. Зараз я тут іще жовтенькою водичкою підтеплю. Ось. І почекаємо. І ось у нас залишається лесування зробити. Воно у мене зараз підсохло. Я взяв таке, хочу таким е, тепленьким зараз лис, е, е, зробити лесування. Лис, лісировка, лесування — це означає, що я зараз буду прокривати по цим кольорам, які вже є. Я прокрию іще один шар фарби. От. Таким чином, щоб під цим шаром фарби було видно ті мої е, е, шари фарби, що я е, їх клав перед цим. От. І умова лесування полягає ще в тому, що колір, яким ми, ми лес, ну, лісіруємо, він повинен не бути дуже складним. Тобто він не повинен бути дуже складним, тому що може вийти бруд. Тобто складний колір на складний колір може визвати бруд. Ми рухаємося в такому напрямку, що за допомогою нашарування більш простих кольорів ми створюємо складний колір. Оце буде більш правильно. Бачите, зараз так вона так річка глубже стала. Як би так. Але як зараз я буду ставити акцент і закінчувати роботу. Подивіться, зараз я беру індіго.
І прям ось акценти. От. Глибокий дуже колір там, де це мені потрібно. Бачите? Там, де це мені потрібно. Зараз ті різкості я заберу. Так, це дуже різко. Я зараз це заберу, воно сюди затекло. І тут також трошечки зроблю м'якше. Це відбиття, яке було у мене, да? Я його зараз тут іще підкреслю. О, і вода стала взагалі-то такою темну-темною, такою насиченою. Десь тут, де мені прям тут я не очікував, воно так затекло, хай собі буде. Воно мені, в принципі, подобається, як воно затекло. Ну, якось так. Отак от, отак такі етапи малювання аквареллю. Бачите? Е, можна на цьому і зупинитися. От. Пишіть у коментарях, що вам е, ну, зачепило в цьому відео, які, може, є питання по акварелі. От. На все. А, вони, подивіться, як тут гарно розтеклося. Такий якийсь ефект вийшов цікавий. От, і тут такі якісь цікаві ефекти виходять. Акварель дуже цікава фарба, вона не передбачувана, і цим вона дуже цікава. На все добре, малюйте.